Вже майже рік у світі панує пандемія ковід дев'ятнадцять. Інфекція вражає всіх без виключення, тож захисні маски, температурний скринінг, соціальна дистанція та систематична дезінфекція – обов'язкові заходи для щоденного дотримання. Представник Головного управління Держпродспоживслужби в Херсонській області пояснює, херсонцям ігнорувати правила не варто.
Карантин запроваджений в Україні ще у нас з весни і продовжується і по сей день. Адаптивний карантин, такий термін використовувався під час того, як в Україні було запроваджено декілька зон. Тобто у нас були зелена, жовта, червона, помаранчеві зони. На сьогоднішній день від цього відійшли і на всій території України діють одні і ті самі обмеження.
Наразі Україна обмежується карантином вихідного дня, що запроваджений Кабміном та регулюється постановою номер шістсот сорок один. За словами пана Тараса, згідно цієї постанови забороняється робота басейнів, фітнес-клубів та проведення масових заходів.
Прийти у вихідний день, суботу або неділю, до кафе не можна, це заборонено. Але замовити його онлайн як адресну доставку, а також приїхати і забрати своє замовлення в закладі громадського харчування дозволяється. Якщо у нас є великий якийсь магазин і не менше як шістдесят відсотків продукції, яка там реалізується, це харчова продукція, продукція гігієнічна, то діяльність такого закладу дозволяється, не дивлячись на те, що сорок відсотків може там бути якісь продукти промислової групи.
І допоки представники української влади ще вагаються стосовно введення повторного жорсткого карантину, деякі країни Європейського Союзу вже місяць живуть в обмежувальних умовах. Журналісти «Херсон Плюс» зв'язалися з пані Іриною, яка вже три роки проживає у Парижі, та дізналися всі подробиці.
тридцатого октября ввели во Францию карантин. Первый карантин был в марте, тогда было все намного строже, на улице людей почти не было. Мы два месяца сидели дома и старались без надобности на улицу не выходить. Сейчас те, кто могут, работают удаленно из дома, а те, кто не может работать дома, им нужно иметь при себе разрешение от работодателя на передвижение.
З моменту введення другої хвилі жорсткого карантину у Парижі прогулянки заборонені, а кожна особа має звітувати, за яких причин опинилася на вулиці, аби не отримати чималий штраф.
Мы всегда выходим на улицу в маске, перчатки по желанию. При выходе из дома нужно иметь с собой специальный документ. Его можно заполнить на сайте и скачать на телефон или распечатать. За нарушение правил штраф сто тридцать пять евро. Если в течение месяца будет второе нарушение, тогда штраф будет составлять двести евро. А если еще и третье, штраф три семьсот пятьдесят.
Школи, садочки продовжують працювати у звичайному режимі. Щодо ресторанів, барів та інших закладів, які не потрапляють до переліку першої необхідності, вони припинили своє функціонування. За словами пані Ірини, місцеві жителі вже не так бояться карантину. Про це свідчить щоденна кількість людей у супермаркетах та громадському транспорті.
Во время первого карантина люди больше соблюдали дистанцию в транспорте. Тогда были наклеены наклейки на сиденья, и люди садились через одно сиденье друг от друга.
А сегодня утром я ехала на работу, и уже такого нет. Все вагоны переполнены, людей очень много, но зато все в масках. В магазине люди соблюдают дистанцию, обрабатывают руки антисептиком. Очереди уже нет. Если во время первого карантина были большие очереди, и люди, чтобы купить продукты, стояли по часу, сейчас такого уже нет.
Останнім часом кількість хворих жителів Франції на ковід дев'ятнадцять знизилася, що стало можливістю для послаблення карантинних обмежень. Перший етап послаблення стартував вже з двадцять восьмого листопада, тож громадяни можуть займатися спортом на вулиці, відходити від будинку на двадцять кілометрів. Також відкрили магазини з іншими товарами. Що стосується України, то наразі влада розглядає введення локдауну. Планується, він припадатиме на новорічні свята, проте остаточні дати, власне, як перелік обмежень, відсутні.
На сьогоднішній день ми чуємо засобів масової інформації від посадових осіб про те, що такі заходи наразі розробляються і визначається дата, з якої, можливо, буде введений такий локдаун. Зі свого боку, Держпродспоживслужба готова взяти участь у контрольних заходах, якщо такі доручення будуть від уряду, від Державної комісії Т П Т Н С.
Незалежно від обмежень та карантинних правил, працівники Головного управління Держпродспоживслужби у Херсонській області проводять рейди. Тарас Година-Рюпін каже, систематичне нагадування правил та перевірки щодо їх дотримання дають позитивні результати.
Ще місяць тому саме населення, самі люди, які заходять до об'єктів, не хотіли дотримуватися тих чи інших правил, ну, керуючись, хто не вірить в коронавірус чи таке інше. На сьогоднішній день ми бачимо, що і суб'єкти господарювання, і відвідувачі дотримуються цих правил, ну, майже у дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Якщо у нас за цей період у жовтні місяці за тиждень було понад сто двадцять протоколів, це ми не кажемо про ту роз'яснювальну роботу і попереджувальні заходи, то на сьогоднішній день за останній тиждень у нас нараховано вісімдесят протоколів.
Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».